Доброго ранку та благословенного Богом дня я хочу бажати всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Адже надія наша тільки на Бога. Тому разом із вами я дякую Богові за чудову можливість сьогодні відкривати Його Слово, відкривати Його Слово, в якому є Його обітниці, якими Господь навчає і дає нам переконання, що Він виконає все, що обіцяє. Але, мої дорогі, ми маємо пам'ятати, що є час, поки є життя на землі, а настане день, коли уже нічого зробити буде неможливо. Послухайте вірш, записаний в книзі Об'явлення в двадцять другому розділі. Неправедний нехай далі чинить неправедність, і нечестивий хай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий хай ще освячується. Усе добре, що має людина, приходить до неї завдяки Божій милості. Він є великий і щедрий податель. Його любов проявляється у всій повноті і щедрих дарах. Він дає нам час випробування, щоб ми сформували характер для вічного життя у небесних чертогах. Ми не сумніваємося в тому, що Христос скоро прийде. Для нас це не міф, а це реальність. Коли Господь прийде, святі залишаться святими. Ті, хто зберігає свої тіла і душі в святості і честі, одягнуться у безсмертя. Проте неправедні, нечисті й погані залишаться такими на всю нескінченну вічність. Ніщо вже тоді не звільнить їх від вад характеру і не зробить святими. Плавильник закінчить на той час процес очищення і видалення гріхів і усякої скверни. Усе це повинно відбутися нині, у ці години випробування. Саме зараз ця робота повинна бути виконана для нас і у нас. Упродовж випробувального терміну Божа благодать пропонується кожній душі. Але якщо люди витрачають свої можливості для самозадоволення, вони відокремлюють себе від вічного життя. Їм уже не буде дароване повторне випробування. Зробивши свій вибір, вони утворили нездоланну безодню між собою та їхнім Богом. Багато людей ошукують самі себе, сподіваючись, що характер людини зазнає цілковитої зміни під час приходу Христа. Але при його появі не відбудеться навернення серця. Ми повинні тут визнати недоліки свого характеру і перемогти їх благодаттю Христовою, поки триває час випробування.
Родинне вогнище є місцем приготування до небесної сім'ї. Час випробування майже закінчується. Готуйтеся, дорогі мої, готуйтеся, працюйте, поки ще день. Ось тільки, коли настане ніч, ніхто не зможе працювати. Тобто, коли Господь перестане заступатися, ніхто нічого не зможе зробити. І для того, щоб ніхто не був втрачений, послухайте, що Він сьогодні говорить. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його учинками. За його божественним розпорядженням, за його уподобанням, яке ми не заслужили, Господь постановив, щоби добрі діла були винагороджені. Він приймає нас тільки завдяки заслугам Христа, а прояви милосердя та здійснення нами діл благодійності – це плоди віри. Вони стають благословенням для нас, оскільки людям відплатять згідно з їхніми учинками, так як ми читали. Тільки пахощі Христових заслуг роблять наші добрі діла приємними для Бога. І тільки благодать наділяє нас здатністю звершувати діла, за які Він винагороджує нас. У самих наших ділах немає жодної заслуги. Богові немає за що нам дякувати. Ми зробили лише те, що належить, і наші діла не могли бути звершені силою нашої гріховної природи. Ми повинні привносити у кожну нашу діяльність світло і благодать Христа. Нам необхідно міцно вхопитися за Христа. І доки ми не переконаємося, що в нас явлена Його сила благодаті, що перетворює, ми повинні триматися за нього. Якщо ми бажаємо відображати божественний характер, нам слід вірити в Христа. Віра у Слово Боже і в силу Христа перетворювати життя дозволить віруючому виконувати Його справу. Христос доручає своїм слугам своє майно, тобто те, що необхідно використати для нього. Кожній людині Він дає певну роботу. Приготовлене для нас місце в небесних оселях забезпечене нам не більшою мірою, ніж особливе місце, призначене для нас на землі, де ми повинні працювати для Бога.
Христос прийняв кару за наші гріхи, заплативши своєю кров'ю і стражданнями, і тепер чекає від нас щирого, охочого служіння. Він прийшов у світ, щоби дати нам приклад того, як ми повинні працювати і з яким духом ми маємо завершувати нашу працю. Христос бажає, щоб ми вивчали, як можемо найкращим чином просувати вперед Його справу, прославляти Його святе ім'я у всьому світі. Освячення душі з допомогою дії Святого Духа – це прищеплення природи Христа людському єству. Євангельська релігія – це Христос у нашому житті, живий і дієвий. Це принцип, це благодать Христа, виявлена в характері та реалізована у добрих учинках, за які Христос каже: «Увійдіть, благословенні, в радість мого Отця». І я хочу молитися, щоб кожен, хто дивиться передачу і хто не має такої можливості, почули ці слова, коли прийде Христос удруге на землю. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. У світі є досить поширений такий вислів, коли люди кажуть, що він потрапив у п'ятий кут. Друзі дорогі, не хотілося б, щоб цей вислів був для когось у кінці, коли на нашу землю повернеться Господь, коли людина вже нічого не зможе зробити. Мої дорогі, сьогодні день спасіння, сьогодні день, коли Бог дає силу для того, щоб ми могли перемогти себе, перемогти свої вади. Бо настане день, коли Ісус завершить своє служіння у небесній святині, коли, як написано в Святому Письмі, Він кине кадильницю із рук, в яку приймає молитви усіх, хто молиться до Нього від землі. Коли винесений буде вирок, святий залишається святим, а нечестивий залишається нечестивим. Святий іде у вічне життя, а нечестивий іде на вічну погибель.
Так хочеться, щоб у той день ми чули слова, які скаже Христос усім відкупленим. Увійдіть, благословенні, в радість мого Отця. У малому ви були вірні. Я був голодним, ви мене кормили. Я був холодним, ви мене одягали. Ви робили все так, як я вам сказав, як написано в моєму слові. Тож я пропоную вам сьогодні цю святу книгу. Нехай вона не відходить від ваших уст. Навчайтеся в ній день і ніч. І Господь, у свою чергу, благословить вас. До побачення.